Ідіть, заселяйтеся, щось знайдемо. Що ви знайдете? Підпишемо все. Дівчата теж кажуть, там страшне, що робиться. Дівчата виходили до нас, жіночка теж розказувала нам.
Так а що там конкретного з жильем, що не так?
Ну, не, не нравиться, все там не так.
Ну, м- ну мало ли що не нравится, ну просто що, яке там несоответствие?
Ну там все як бомжатник.
Угу. Я понял. Хорошо, і, і що тепер, як вам помогать?
А?
Як вам помогать?
А ви, у вас нема нічого такого, на- чи ви теж з цієї фірми?
Та є, есть, но вам надо їхати в, в эту, в Маріамполь. Вакансій у нас багато, є з дуже хорошим жильем, ну просто вам надо їхати в Маріамполь.
А як нам туди доїхати?
Ну, це сто тридцять кілометрів від Вільнюса.
І що там за робота?
Э, Там есть, э, вас, во-первых, там устри, встрінуть. Вот, ви підпишете нові договора. І там є упаковка рибних слайсів. Я туди відправив багато людей, багато є відгуків.
Угу, угу, угу,
Потом есть о, виготовлення м'ясних делікатесів. Потом есть э, упаковка морепродуктів, там мідії, э, креветки, э, філе там червоної риби і так далі.
угу,
От там дуже хороше жилье. Везде есть до- довозы до работы, э, довоз бесплатный.
угу,
Вот, от вам ці три вакансії скину, но вам надо один раз добратися до Маріамполя, щоб вас зустріли, взяли за руку і все за вас порішали.
угу.
От, см- ну, зможете ви на таке?
Ну, ми оце ми сейчас, ми сейчас у Вільнюсі.
Ну, це я знаю, от, от Вільнюса до Маріамполя сто тридцять сім кілометрів.
Оце нам
Сможете ви на таке решиться, щоб, наприклад, завтра туди приїхати, в Маріамполь?
Оксана, сто тридцять кілометрів від Вільнюса. Ну, а ж- житло там скільки, скільки чоловік таке, ну, нормальне, не то що.
Э, Два, э, житло, житло там или нормальне, или хороше. Ну, то есть поганого жилья немає.
Угу. Ну, воно, бо тут на окраїні воно де-то.
Ну, воно все на- такого не буде, що ви в центрі города і живете, і работаєте. Такого немає. Всі роботи вони.
Та нам хоч не в центрі. Угу, угу. Якби нас нормальні условия були, якби нас двох поселили.
Всі вони.
Показали, яка комната, яка все. Тут ні комнату, нічого не показали. Зразу підписуйте бумагу, можна комнату подивитися? Ні, нельзя.
Угу. Ха, ну, а сейчас ви бачите цю комнату?
Нічого ми- нам не показали, нас туди не пустили. Ми тільки коридори побачили, нам того хватило.
Х- Хорошо. І тепер от, де ви будете ночувати?
Та підемо на вокзал, а що? Будемо шукати. Ви нам поскидаєте адресу, все точно, щоб ми вже м, не знаю, куди і що, може.
Ну, я вам скину три вакансії, три фото жилья. Воно буде...
Та ви нам і три вакансії, і треба нам же ж ще як доїхати.
Доїхати дуже просто, добирайтесь до автовокзала, там всі вони русскоязичні, э, в эти водителя і так далі. І там э, этот, просто сідайте в автобус, сколько там євро стоїть, і через два часа ви в Маріамполі.
Так що ми можемо ще й сьогодні ночі, ну, а ми ж не знаємо, скільки автобус відправляється. Це ж не...
Ну, їхати, їхати два часа, ви ж не приїдете ночью. Хоча, дайте сейчас,
Ну, я ж не знаю, скільки він відправиться, автобус.
дайте сейчас, а скільки, у вас дв- дві жінки, да?
Відправлення його.
По скільки вам років?
Да, нас дві жінки.
По скільки?
Мені сорок дев'ять, а їй сорок вісім.
сорок дев'ять, сорок вісім. Ага, дивіться. Угу. Хорошо, м, дайте мені пару хвилин.
М?
Пару хвилин дайте.
Угу.
Да.
Давайте.
Ну, це, короче, <laughs> та тема. Я отлично знаю, що так буде. От хто мені розказував на упаковку колбасок, от з ними, ну вот, от, а зараз будемо перевлаштовувати людей. Ну, я допомагаю, як можу. Я кажу людям, що буде так, естественно, вони мені не вірять. Естественно. Я кажу, ви їдете на упаковку, ну, короче, я не хочу, нельзя рекламировать, ну, вернее, рекламировать своє і занижать чиє-то. Ну, я предлагаю, що, вернее, я знаю, що так буде, і дуже багато буде людей зараз звертатись. Ну, мені то що, будемо зараз рятувати якось. Кому дана реально нормальна робота, без подводных камней, вот, э, то звоніть. До нових зустрічей.